Всім привіт! Мене звати Станіслава і я менеджер відділу консультацій житлового району Сади Рів'єри. У цьому відео я покажу вам квартиру-студію усього за вісімнадцять тисяч триста шістдесят доларів. Погодьтесь, дуже приваблива ціна. Крім того, ви можете придбати її в розстрочку майже на два роки. Квартира розташована на п'ятому поверсі в секції дванадцять. Її площа усього двадцять три квадратних метри, але попри невеликий розмір, тут є все необхідне для життя однієї людини чи пари. Потрапляючи до квартири, ми опиняємось в передпокої. З правого боку вхід у санвузол. Основний простір відведений під кухню-студію. У цій зоні ви можете розмістити кухонне обладнання. А зону відпочинку я би влаштувала біля вікна. Секція зараз активно будується. В будинку виконані всі монолітні роботи, завершена кладка зовнішніх стін з червоною цеглою та монтаж вікон з боку дороги. Зараз будівельники встановлюють вікна з боку двора, продовжують кладку внутрішніх стін та вентканалів у квартирах. Здача будинку запланована на кінець цього року. При сто відсотковій оплаті ця квартира-студія обійдеться вам у вісімнадцять тисяч триста шістдесят доларів. Або ви можете сплатити п'ятдесят відсотків, а решту протягом двадцяти двох місяців. Тоді вартість квартири складе дев'ятнадцять тисяч п'ятдесят доларів, а щомісячний платіж чотириста п'ятдесят чотири умовні одиниці. Обирайте варіант сплати, який буде зручний саме для вас, та записуйтесь на перегляд. До зустрічі у садах Рів'єри!